Друзі, мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні в нас вже, не знаю, яке грудня, але я <laughs> вирішила відзняти невеличкий EPIZOD. Справа в тому, що попередній влог я свій завершила ще серед тижня минулого, і в мене не було можливості відснімати, не було можливості і багато в'язати, хоча готові роботи є, і про це ми теж поговоримо. Також я сьогодні хочу показати вам новеньку пряжу, яка в мене з'явилася, чому вона з'явилася, і показати неймовірно чарівний подаруночок від нашої україночки, дуже-дуже класної людини, від Світланки з каналу В'язання для душі. Тож, давайте приступати до такого насиченого і цікавого в'язального EPIZOD. Ну, а розпочати я хочу з того, що хочу вам показати ті готові роботи, які в мене трапилися за момент відсутності, коли я нічого не знімала. Це не тільки роботи, які ви вже бачили, але і нові. І як би це банально не звучало, для тих, хто не любить дивитися на в'язані шкарпетки, <laughs> можете перемотати цей фрагментик, тому що зараз я поговорю про саме шкарпеточки, і їх буде аж три пари. І розпочну я з тої пари, яку я вже вам частково показувала, показувала вам готову шкарпеточку. Це на розмір тридцять один для дівчинки, вона доволі худенька, тому просили шкарпеточки не широкі. І справа в тому, що я майже забула за це замовлення. Знаєте, коли тобі говорять, що ти коли там зв'яжеш, тоді не спіши, а потім кажуть, ну що там наші шкарпеточки готові, і ти так упс. А в мене була готова лише одна шкарпеточка, я от буквально тільки от завершила другу, я її ще не прала, як бачите, ще є кінчики, просто мій син ляг спати. І, скажу так, ми знову захворіли, ми вдома, тому навіть я ще говорю так трішечки, відчуваю, що в мене голос не такий, якийсь вірус підхопили, і замість того, щоб трошечки відпочити, ми навпаки заболіли дружною сім'єю, всі хворі. І тому він зараз спить, я закінчила цю шкарпеточку, трішечки її відпарила і швиденько-швиденько давай відзнімати відео, поки в мене є якісь півчаса. І так, в'язала я з Alize Wooltime, і ось ця ниточка, І рожева, також це Alize Wool Time. Кольори я вже не знаю, не підкажу. У мене було два бунтики ось такого рожевого і залишок ось цього такого бордового. І я їх поєднала. І я вам скажу, що в наступній парі теж поєднання з цих ниточок. Тут все класично. Єдине, що я вам показувала, що я тут в попередньому, ще позапопередньому відео, я показувала, що я тут набрала болгарський зачин і пров'язала два рядочки просто лицевою гладдю. І давайте я на цій шкарпетці, бо та так негарно з кінчиком. Дуже класний вийшов ось такий початок, і мені дуже це сподобалося. П'ятка тут бумеранг з клином підйому. По верхній частині я пустила ось такі дві косички. Все, немає що про це говорити. Давайте перейду до наступної пари. І наступна пара — аналогічне поєднання. Аналогічно я зробила болгарський зачин і знову пров'язала просто лицевою гладдю. Тоді він такий, знаєте, цікавий і пишний виходить. Єдине, що тут я по передній частині застосувала ось такий візеруночок. Дуже-дуже легкий, простий, але мені подобається. П'ятка тут вже французька, як ви бачите, і закінчення в мене стрічкове. Вага цих шкарпеточок дев'яносто три грами. Єдине, що тут я брала ось ця ниточка, саме бордова, це вже Alize не Wool Time, а Alize Superwash Comfort Socks. Вони по кольору точно-точно співпали, і це, знаєте, з тої історії, коли ти хочеш вив'язати залишки, але робиш їх ще більше. Справа в тому, що коли я зв'язала першу ось цю маленьку шкарпеточку, я зрозуміла, що тих залишків, які в мене є, мені на три пари буде недостатньо. І я купувала ці ниточки разом з своєю в'язальною подругою Надійкою. Я спитала, можливо, в неї є якісь залишки. В неї саме ось цього рожевого не було, а саме бордового кольору були залишки, але тільки не саме Alize Comfort Socks. Але вона сказала, що вони співпадають тон в тон. І ви знаєте, це дійсно так. Тобто якоїсь відмінності немає. Я зараз вам покажу ще треті шкарпетки, де взагалі половина в'язалося з ниточки Wooltime, а друга половина з Alize Superwash. Там взагалі різниці немає. І, ну, я, звичайно, що тончу брала в два складення. Тут же ж повністю в, використана вже саме Comfort Socks, не Wooltime, а рожева це Wooltime. Ось такі вийшли шкарпеточки. Досить смішний тут вийшов такий клин підйому, ну, я художник, я так бачу. І остання пара.
Тут же ж я вже включила, вирішила вив'язати залишки і фантазувала як могла, і нафантазувала я щось ось таке. Єдине, тут набір я вже робила трішечки інший, я просто звичайним набором набрала петельки, довгий хвіст, пров'язала три рядочки, зробила такий як рулик, тоді пров'язала ще сім рядочків резинкою, щоб сама верхушка вийшла десять рядочків. Тоді чередувала два рядочки, в мене йде одного кольору, два другого. І як бачите, отут дуже добре видно оцей перехід кольору, хоч я і підтягувала ниточки, і, як то кажуть, старалася, але воно все є і видно. На другій шкарпетці я зробила теж, щоб воно вийшло всередину. Тобто, як ви бачите, звідси і звідси, і всередині воно все <laughs> ховається. Або навіть якщо одіне назовні, то теж буде цікаво і гарно, тому що і з одної, і з другої сторони видно, що це пара, що це з лівої і з правої ніжки. П'ятку я робила стронг, ось саме низ п'ятки вив'язувала вже ось цим бордовим кольором. Колір вишні, такої спілої, спілої, навіть не вишні, напевно, черешні. Ось такі вийшли шкарпеточки, і їх вода, вага, господі, вибачте, дев'яносто три грами. Я не знаю, чому вони вийшли менші, але вони ж такі самі. Да, вони такі самі, вони що одні, що другі, вони в'язані на розмір тридцять вісім. тридцять вісім тридцять дев'ять тут, в принципі, ну, можна одіти. І я дуже задоволена, що я завершила це замовлення, що я завершила цю роботу. Ну, сказати, що це так голосно сказано замовлення, але мене попросили, я зв'язала і вже е, зараз заправлю кінчики і віддам завтра вже власниці, е, тому що мені хочеться, щоб вони вже зігрівали чиїсь ніжки. Ну, чиї, я знаю, чиї ніжки, і дуже надіюся, що їм сподобається. Це йде для мами і двох донечок. Думаю, що я гарненько зробила, і це такий family look вийде цікавим. Ще, знаєте, ось ця ниточка, коли я так попрала, вона не полиняла нічого, але ви гляньте, мені здається, ніби отак по кольору, ніби оця ниточка дійсно полиняла так однорідно на оцю е, такого рожевого кольору, що здається, наче ця була трішечки світліша. Хоча насправді, ну, воно нічого не полиняло, нічого абсолютно, водичка навіть не була якоюсь кольоровою. Ось така робота, ось такі ось ці майже тиждень, який я не підключалася, які я вам не показувала, я працювала над ось цими роботами. Е, також Я там трішечки, ну, звичайно ж, в'язала свою жакардову історію, і вона залишилася, як то кажуть, за кадром, але ви її побачите, ну, ще не скоро, <laughs> бо я не знаю, коли її завершу. Ну, але ми плавно з вами переходимо до моїх покупок, тому що вони невеличкі і там нема багато що говорити, а тоді ми вже розглянемо подарунок більш детально. Я, якщо чесно скажу, я б коробочку привідкрила, але до кінця ще не дивилась, тому мені теж дуже-дуже цікаво. І так, розпочнемо ми з того, що я вам покажу ось таку ниточку, це регія. І, якщо чесно, це перша регія в моєму житті, це колір сорок шістдесят вісім, двадцять п'ять, сімдесят п'ять вовна і двадцять п'ять поліамід в ста грамах чотириста двадцять метрів. Як вона в мене з'явилася, я часто слідкую за інтернет-сторінкою, саме в інстаграмі, одного магазинчику, який розпродає стоку, саме ниточку європейського виробництва. І ця ниточка, в них буває дуже класні артикули. Я колись в них купила дуже класну ниточку саме з віскоза, бавовна, ну, ниточка просто неймовірно класна. Я собі зв'язала два джемперочки, і вони неймовірної і якості, і дуже красиво виглядають. І ось як власниця магазину там пише, коли буде викладати лоти, я, звичайно, на це не попадаю, тому що я дуже-дуже рідко слідкую, прям так, щоб попасти. Але цей раз якось так вийшло, що я попала на ось таку ниточку. Її було в лоті дві, дві штучки, не можна було взяти по одній, але я вже забрала дві. І, чесно, хочу дуже-дуже спробувати зв'язати з цієї ниточки. Дуже цікаво, як вона ляже. Ну, в принципі, тут є якби приклад, але все одно мені цікаво, як ця ниточка. Ось приклад, але мені здається, що то не цього, бо щось тут не так. Тут більше як жакарди і однотонне, а це ниточка, ну, не дуже <laughs> така, ну, не підходить. Ну, не знаю. В общем, у мене є два моточки, я дуже хочу спробувати зв'язати шкарпеточки. Я думаю, найближчим часом я їх так і розпочну, тому що ниточка дійсно класна. І хоча на відчуття, я не знаю, ну, звичайна шкарпеткова, я не сказала, що вона якось там дуже сильно відрізняється, але говорять, що шкарпеточки з неї носяться вічність. Перевіримо.
Це перше. І друге, що я змушена була придбати, ну як змушена, це для замовлення. Справа в тому, що моєї куми, кума, так, з, яка наразі знаходиться за кордоном, замовила собі кардиганчик. Ми довго з нею вибирали пряжу, довго ми переписувалися в плані фасону і таке, таке інше. І, і з цього всього, що я зрозуміла, я зрозуміла, що людині треба запропонувати якусь пряжу, за якою легко доглядати. І я вирішила її запропонувати Alize Lana Gold Classic. В цій пряжі я впевнена, знаю, що вона може спокійно закинути її в пральну машину і з нею нічого не станеться. В ста грамах двісті сорок метрів. Колір в мене двадцять перший, обожнюю в Alize саме цей колір, двадцять перший, він просто неймовірно красиво виглядає. І як, ну, в різних ем, артикулах, але саме двадцять перший колір, він такий має легкий меланж і доволі-доволі так багато виглядає. Тому зверніть увагу, якщо ви ще не бачили саме двадцять перший колір в Alize. Це у нас сорок дев'ять вовна, п'ятдесят один акрил, і спиці тут рекомендують від чотири шість. Я ж вже зв'язала зразочок, але <laughs> не взяла вам його показати. І я його в'язала спицями чотири, а резинки на три сімдесят п'ять. Ну і я на цьому і зупинилася, тому що е, я не хочу такого його, цей кардиганчик має бути такий більш легкий, а не якийсь такий важкий. Тому так і визначилися, <laughs> і визначилися вже з моделлю. І це вже, як то говорять, це мої і плани, так? Плани, тому що я буду в'язати цей кардиганчик, і це таке швидке замовлення, в мене на нього є досить мало часу, тому це буде швидко в'язатися, щоб завершити в ті терміни, які в мене є. І ще хочу сказати, що я планувала з початку грудня відзняти такі собі міні-зимові старти і показ... розпочати декілька процесів, ну, в районі п'яти. Але в зв'язку з тим, що в мене з'явився кардиганчик, <laughs> я не знаю, чи я буду це робити. Швидше всього, я буду просто в'язати цей кардиганчик і просто вам в наступному відео вже покажу його. Не буду я знімати швидше всього цих зимових стартів, тому що я не буду просто мати часу присвятити кожному процесу, щоб мати якісь певні просунення. Тому відкладу це трішечки на пізніше, навіть ближче до Нового року. Тож, в мене план є, ви зрозуміли, що чекати в наступному підключенні, а, і я побіжу працювати. Але не зараз, а тому що зараз я хочу вам показати Ой, зараз, зараз, зараз. <clears throat> Оцю величезну коробку. Ось цей скарб, який я отримала. Я не боюсь цього слова скарб, тому що я впевнена, що тут неймовірні краса, тому що Світланка по-іншому не може. Ой, і я відкриваю. Дуже красива коробочка, дуже зручна. І тут я е, зроблю вам підсйомку, щоб ви побачили на столі. Але зараз буду відкривати, буду трішки шародіти, тому що це магія. <laughs> Магія е, початку новорічних свят. І так, вже бачу тут купу смаколиків для моїх малюків. Боже, Світланка, ну дуже-дуже дякую тобі. Вже ти їх побалувала. Ну, не тільки для малюків, ще й мені достанеться. Ось дивіться, які класні Діди Морози, ялинки. Я навіть не бачила такого, де ти це набрала? Вау, клас! Дякую величезне. Ну, просто. І також ще ось такі солодкі такі резинки, напевно, цукерки м'які написано. І в мене, до речі, син дуже їх любить маленький. Я йому стараюся їх небагато не давати, але є. Тут дуже красива листівка і дійсно хочу, щоб Новий рік приніс мені сумку Шанель закреслено перемогу. Це, напевно, найбільше бажання всіх нас. Ну, а далі, а далі дивіться, як тут красиво все запаковано. Я зараз буду розпаковувати і вам показувати. Розпочнемо з чогось цього маленького. Ось так. Ой-ой-ой, як красиво, я не хочу навіть, чесно, не хочу розпаковувати. Боже, Світланка, ти потратила кучу часу, щоб не просто ем, скласти подарунок, а подарувати неймовірні емоції. Дякую, велике. Немає слів. Тут, дивіться, так, це стрічка. Ну, ця стрічка, це просто я її дуже люблю і дуже дякую, вона мені точно стане в пригоді. Дякую. І оцей рахівник градів ти знала, тому що мій маленький синочок вже один мій, в мене було два, один мій відправив гайтю, як він каже. Дякую велике, це я сховаю, щоб він іще цей не поламав. Мені, до речі, ним дуже зручно. І багато хто говорить, що незручно на кнопочку нажимати, забувають, але в мене такого ще немає, здається, все нормально. Тому мені цей рахівник дуже подобається. Я дуже часто його використовую, коли в'яжу іграшки, ну і як плечові теж використовую, якщо є в цьому мені необхідність. Так, далі. Дякую, дякую тобі велике, не знаю, давай з цього меншого подивлюся, що тут. Ну, все так красиво запаковано, що попробуй добратися. А, <laughs> Світланка, ти просто знала, ти просто знала. Ой, дякую величезне. Я зараз розповім вам, чому знала. Це Alize Wooltime, це шкарпеткова пряжа. І ви знаєте, я мала купляти якусь світленьку пряжу, тому що я хочу її зміксувати з тими пряжами, які в мене є. І не просто зміксувати, я хочу попрацювати з жакардом. Жакард мене полонив. Ви вже бачили мої процесики жакардові, до речі, шкарпетки теж в'яжуться. Тому <laughs> я як побачила, то в мене аж, знаєте, серце завмерло, тому що все можна вже розпочинати, ну, після кардигану. Так, це в нас сто грам двісті метрів, просто посмішка на моєму обличчі. Я така щаслива. <laughs> Дякую, Світланко. сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід. І я вже хочу, хочу, хочу. У мене є одна задумка, і я хочу, дуже хочу. Дякую тобі велике, дякую. Оце попадання, як то кажуть, прям, ну, ти знала, ти просто це знала. Так, далі такий в нас великий-великий пунктик. Наскільки я бачу, тут щось таке цікаве. Зараз будемо дивитися. Ну, казкові емоції. Ага, ага, ага. Це норка. У мене була тільки одна норка. Це норка преміум. Дивіться, який красивий персиковий колір. Ну, просто неймовірно класний. Такий м'ягенький-м'ягенький. Ну, я щось придумаю. А скільки... Ой-ой-ой-ой, заклей. Ага. Раз, два, три. Три моточки і додаткова ниточка. Дякую. Це буде, швидше всього, комплектик для мене. Якась шапочка, снудик, тому що я вже спробувала норку саме в е, ш, е, своїй косинці. І мені, ой, і мені дуже-дуже комфортно і класно. Мене нічого не кусає, не, немає. Тому о, це буде комплект. Дякую, дякую велике. А може я щось друге придумаю? Ну, як то кажуть, це вже покаже час. Я не буду вже все витягувати, я витягну за кадром, щоб не тратити ще ваш час, бо тому що тут ще є подаруночки. Так, далі знову ось така цукерочка смачненька. І ну, мені так цікаво, що в цій цукерочці. А... <laughs> Це Світланка запакувала так, щоб я довше насолоджувалася. Ага. Тут якась ниточка. Зараз ми подивимося, що це. Дивіться, як красиво змотана, шерстиста. Я думаю, що це щось з вовною. А ну, дивимося, чи я вгадала. Ух, О, клас! Це ангора і нейлон. Вау! тридцять ангори, сімдесят нейлону. Дівчата, а я ж хочу зв'язати собі джемперочок сірий. Такий а-ля водолазка. Світланка, бачиш, тут ти прям попадаєш знову в точку. Я візьму одну ниточку цієї, і там в мене має бути мікс, зміксую, і в мене буде теплесенький ангоровий светрик. М-м-м. Дякую тобі велике, я в шоці. Тут в мене три бунтики, я не знаю, яка вага, але я думаю, що, напевно, сто грамів, триста грамів. Це мені не то, що тут тисяча триста метрів на сто грам, тут мені не то, що вистачить, в мене ще залишок буде. Клас. Приємна така, я і не знала, що в пряжній лавці така буває ниточка. Це пряжна, магазин «Пряжна лавка». І я ще не звертала уваги, що в них теж така буває ангора. Дякую величезне, просто величезне. І тут ще є ось така велика бобіночка, і трішечки проглядається колір, то мені вже так цікаво, що це за чудо таке цікаве, цікаве, цікаве. Щось дуже м'ягеньке, дівчата. Ага, не так просто відкрити. О, відкрити. Так, щось дуже м'ягесеньке. Ага, а, клас! Це Італія. Касеко, чи як воно, чи касеко? Ну, я не буду казати, <laughs> я вам підзйомку зроблю, бо це. Так, вісімдесят це бавовна, сто десять кашеміру і десять шовку. М, який класний склад. Це буде якась футболочка. І тут доволі багато. Тобто, ну, такий є залишок, це бачу, що рідна бобіночка. Клас. Не знаю, ну багато, так, знаєте, немало. Світланка, це просто скарби, це, це просто емоції, які ти мені подарувала, це ну, просто не передати. Я дуже-дуже тобі дякую, величезне. І вітаю тебе і твою сім'ю з прийдешніми святами. І знаєш, головне, щоб в нас був мир, а все інше ми досягнемо, зробимо і все буде в нас добре. Дякую велике тобі, дякую величезне. І на цій такій емоційній ноті я хочу з вами попрощатися до наступних відео. Ви обов'язково підписуйтеся, залишайтеся зі мною на каналі і побачите, що ж я буду в'язати з цієї краси, що ж я нав'яжу. Я обов'язково з вами поділюся. Ну, а всім я бажаю вам мирного дня і бережіть обов'язково себе, здоров'ячка вам міцного, не хворійте, бережіть своє здоров'я і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Па-па!